Привіт! Це, мабуть, найочікуваніша новинка від SpaceX – новий компактний термінал Starlink Mini. У цьому відео я планую зробити розпаковку, короткий огляд та швидкий тест нового терміналу. Також я постараюсь відповісти на найпоширеніші питання щодо нового термінала, які вже зустрічаються в мережі. Тож, новий термінал поставляється у такій компактній коробці, схожій на коробку від ноутбука. Розмір коробки сорок три на тридцять три та на вісім сантиметрів та вага шість і сім кілограмів. Коробка сама, схоже, зроблена з якогось переробленого картону, тобто є екологічною, і це мені подобається. Тож, давайте відкривати та дивитись, що всередині. Як бачите, інструкція зараз вже не на окремому листі, а просто надрукована на коробці. Також тут всередині ось така транспортувальна картонка. Ну і, власне, сам новий міні-Starlink. Ось можете побачити, який він компактний. Зараз порівняємо. Ось тут ще така є бумажка. Не знаю навіщо. А, так, ось тут у мене є панель від звичайного термінала третьої ревізії. Трохи не влізає в кадр, але можете, можете порівняти. Ось така різниця в розмірах. Ну і ось тут в якості фону в мене стоїть термінал четвертої ревізії. Тож можете просто подивитись, наскільки він більший. Ось так це все виглядає. Ну, давайте подивимось, що ще є у коробці. Тож, що ще є у коробці? По-перше, нас порадували ось таким додатковим аксесуаром. Це маунт на трубу. Тобто ось цей kickstand mount можна звідси витягти ось таким чином. Ну, так само, як і на терміналі четвертої ревізії. Вставити ось це.
І надіти на трубу та затягнути. Ну, це, звісно, виглядає як таке е, тимчасове рішення, але враховуючи, що цей термінал сам по собі позиціонується як таке тимчасове походне рішення, то, можливо, це і ок. Тим паче, сам термінал досить маленький і парусність у нього буде не така велика, як у його старших братів. Витягаємо та повертаємо те, що тут було. Тож, ось такий маунт. Ще тут є кабель живлення та блок живлення. Довжина цього кабеля п'ятнадцять метрів, і це просто звичайний кабель живлення з ось такими ось ді сі конекторами. Вони з ущільнювачем, тому що термінал сам по собі ай пі шістдесят сім, і щоб всередину не потрапляла волога крізь конектор живлення, вони зробили його ось таким. Але туди можна втикати і звичайні конектори. Буде працювати, хіба що волога може потрапляти. І, власне, блок живлення. Ось можете побачити характеристики. Вихідна напруга тридцять вольт та струм два ампера. Тобто шістдесят ватт пікове. Пікове він може віддавати. Ну і, власне, сам термінал. Заявляється, що його максимальне споживання якраз шістдесят ватт. По факту воно, звісно, менше, особливо якщо не вмикається підігрів. То, тож давайте подивимось, які в нього там є роз'єми. І їх, власне, два. Це вхід живлення та ось є така ще заглушка, яку ми можемо витягти, сподіваюсь. Так. І ось там є Ethernet роз'єм, куди ми можемо під'єднати кабель та якесь наше обладнання, наприклад, ноутбук. І давайте туди спробуємо вставити ось цей кабель від терміналу четвертої ревізії. Я гадаю, він сюди чудово підійде. Власне, він гідроізольований. І ось все. Далі інший кінець ми можемо підключити до нашого мережового пристрою. Ну, звісно, сюди ж можна підключити і звичайний Ethernet кабель. Тож, давайте повернемо.
І ви можете спитати, а де ж роутер? Чому на терміналі є Ethernet роз'єм? А роутера окремого немає, тепер він вбудований всередину термінала. Ось тут він всередині знаходиться. І це роутер стандарта Wi-Fi п'ять, тобто A C. Він підтримує три на три мультиюзер MIMO і в цілому схожий за своїми характеристиками на інші окремі роутери Starlink. Така сама кількість клієнтів, така сама стабільність, але враховуючи знову ж таки, що це такий більш польовий термінал, то гадаю, що проблем особливих не має бути з ним. Да, до речі, тут ще на терміналі ось є така позначка, і насправді там знаходиться кнопка. Можна її натиснути. О, чуєте? Клікає. Треба дуже сильно тиснути. Це кнопка скидання роутера у заводські налаштування. Тобто, якщо ви там налаштували на роутері якийсь, е, якесь ім'я мережі та пароль, і успішно це забули, то натискаєте ось цю кнопку на три секунди. Ось тут, в цьому куті, починає блимати синій світлодіод. Коли він почав блимати, відпускаєте кнопку, все, роутер скинувся у заводські налаштування, і далі все як звичайно. Як і у інш-, будь-якого іншого Starlink. Шукаєте на телефоні мережу, відкриту мережу Starlink, під'єднуєтесь та далі за допомогою додатку Starlink налаштовуєте ім'я мережі, пароль та інші нечисленні параметри, які там доступні. Як я казав, роутер такий самий, в нього так само ну, ті самі налаштування, і він також підтримує байпас режим, тобто ми можемо його вимкнути і на цьому роз'ємі отримати, ну, майже прямий доступ до термінала, власне термінала всередині. Ну і трохи про саму панель поговоримо. Розмір антени двісті дев'яносто вісім на двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів і висота тридцять вісім з половиною міліметрів. Вага цієї антени один і один кілограма, це без цієї підставки, з підставкою один шістнадцять. Десь так. Ну, тобто вона досить, досить легка. Ну і конструктив її такий самий, як і у термінала четвертої ревізії. Тобто тут все добре так склеєно, і розріба-, і розбирати це може бути дуже болісно, і треба робити це обережно.
І, мабуть, найпоширеніше питання, чи працює цей термінал зі сторонніми блоками живлення, сторонніми кабелями, і чи можна його запустити від повербанка. Відповідь на всі ці питання – так. Все чудово працює. Взагалі цей термінал підтримує напругу від дванадцяти до сорока восьми вольт і максимальне споживання шістдесят ват, яке я насправді не бачив. Тож ми можемо взяти ось такий звичайний кабель ю ес бі сі пі ді на ді сі. Потужність цього кабеля якраз шістдесят ват, тож можемо ось це сюди під'єднати. Це, звісно, не гідроізольовано, але для нашого тесту неможливо, неважливо. Далі беремо повербанк з підтримкою ю ес бі сі пі ді. Та ось в мене ще є ю ес бі доктор, тож ми можемо побачити реальне споживання. Під'єднуємо. Ось ви можете побачити, що термінал почав світитись. Це він увімкнувся та стартує. І споживання. Ви можете побачити, що е, напруга двадцять вольт, це очікувано, та струм, е, трохи більше двох ампер, сорок три вата. І, мабуть, найбільшу потужність, яку я бачив на цьому терміналі, це десь сорок сім ват. А ось зараз навіть ще менше стало. Тобто термінал завантажився і зараз буде готовий шукати супутники. Трохи, трохи підніме споживання. Далі ми подивимось, скільки він споживає, коли він по факту під'єднується до супутників та робить щось корисне. Але можу сказати, що там буде, ну, трохи більше, ніж це споживання, а інколи навіть менше. Тобто це виглядає досить чудово, я б сказав.
Зараз Starlink вже працює, він встановлений за вікном і можете побачити, що споживання двадцять три вата. І максимум, який тут бачив, був ось двадцять сім. Starlink стоїть та не просто стоїть, а ще й роздає Wi-Fi на мій лаптоп, де працює YouTube, тобто трафік йде. Тому це можна вважати таким реальним споживанням. Тобто двадцять п'ять ват десь середнє споживання від цього повербанка на двадцяти вольтах, що, ну, на мій погляд, чудово. Тож, далі, далі я спробую потестувати цей термінал в інших локаціях. Можливо, спробую протестувати його у русі на авто. Тож, слідкуйте за апдейтами. Дякую за увагу.